Жінка викликала сантехніка, забився унітаз. Сантехнік охопив ротом унітаз і з відповідним звуком усмоктав, а потім вилив усе на підлогу. В калюжі лежить скарлючена дівчинка. Сантехнік, показуючи на неї пальцем, каже: «Ось він, засміток». Дівчинка, постогнуючи, відповідає: «Я не засміток, я пісяла поверхом нижче».
Розмовляють дві подруги. А мій мені вчора каже, що ти така худа, йди на торт з'їж. А твій це хто? Ну, внутрішній голос.
Дістали дві миші пляшку горілки, а закуски не знайшли. Прибігли до ворони, а та на дереві шматком сиру сидить. «Гей, ворона, випити хочеш?» «Так». Сир впав, миші закусили сиром, на наступний день миші знову. «Ворона, випити хочеш?» Ворона мовчить. Одна миша наливає горілку в склянку і запитує: «Тобі повну?» «Так». Сир впав, і миші знову з сиром. На наступний день миші знову вдаються і запитують: «Ворона, пити будеш?» Ворона мовчить. Миша наливає у склянку горілки і питає: «Тобі повну?» Ворона мовчить. «Ворона, ти що думаєш, ми тебе знову обдурити хочемо?» «Так».
Щось тебе на роботі давно не було видно. Де пропадав? А відправили на курси підвищення кваліфікації. Навчили чогось корисного. Шеф, тепер вмію спати на робочому місці з відкритими очима.
Мужик приходить в аптеку. «Дайте мені якийсь спосіб, щоб, ну, ви розумієте, коротше, щоб стояв бетонно, до мене сьогодні такі дві дівчини прийдуть». «Ось, у нас є імпортний новий засіб, затрахон, тільки що отримали. Бачите, ось написано, надзвичайно сильно стимулює лібідо і небувало підвищує потенцію. От-от, то, що треба, беру». На наступний день приходить ледве живий. «Дайте якусь мазь від потертостей». «А, це для ваших дівчат?» «Та ні, це для рук, дівчата не прийшли».
З довідки. Після успішного лікування хворий виписаний під нагляд патологоанатома.
«Досить, досить!» – кричала блондинка в маршрутці, забувши слово «зупиніть». Стюардеса із глибоким декольте нахиляється до пасажира і запитує: «Що будете пити? Чай або каву?» Пасажир: «В котрій з них кава, а у котрій чай?»
Як казала моя вчителька англійської в універі, молоденька і симпатична, хлопці, досить до мене чіплятися, англійська мова статевим шляхом не передається.
Подарували внуки діду путівку до санаторію. Сказали, що санаторій сучасний, недавно відкрився. Самі б поїхали, але робота не дає. Поїхав дід. Приїхав, а при поселенні в санаторій йому кажуть: так і так, мовляв, у нас лікування передове, відпочинок як у п'ятизірковому. Але є одне суворе правило – в нас відпочивають нудисти. Тому будьте ласкаві, не носіть одяг, щоби не ображати інших відпочивальників. Здивувався, пообурювався, але погодився. Йде до свого номеру, роздягнувся голий, вирішив місцевість дослідити. Вийшов у коридор, а назустріч іде красива, молода, гола дівчина. Він, доки її розглядав, збудився. Вона підійшла до нього і запитує: «Ви мене запрошуєте?» «Куди?» «Зайнятися з вами сексом». «Ні, що ви, вибачте мені за таку реакцію, я тут новенький, незвично все». А в нас такі правила. Якщо чоловік збудився при вигляді жінки, значить він її запрошує до сексу. Якщо він відмовить, значить образить жінку. Ви ж не хочете мене образити? Ходімо у ваш номер. Після чудового сексу щасливий дідусь пішов в душ. Наспівуючи собі під носа, він блаженно пукнув. І тут чує позаду себе шарудіння. Повертається, а за спиною стоїть здоровенний негр з ерегованим членом. «Діду, ви мене запрошуєте?» «Куди?» «На секс. У нас у цьому санаторію такі правила. Якщо хтось пукнув, значить запрошує до сексу. Відмова буде за образу». Е, нічого не вдієш. Відчухрали діда по повній програмі. Після сексу дід одягається, швиденько бере свої речі і мерщій до реєстратури за документами. А там його здивовано запитують: «Куди ж ви так скоро з'їздите? Ви ще цілих двадцять днів маєте». Дід ледве не плачучи каже: «Не годиться мені ваш санаторій, доцю. Зрозумійте мене правильно, мені сімдесят п'ять років, ерекція буває один-два рази на місяць, а пукаю по двадцять разів на день. До того ще й покашлювати почав».